Артем не шукав кохання, він шукав стабільність. Його життя нагадувало хаотичний вітер, що заносив усередину квартири пил і старі рахунки за комуналку. Холостяцький побут, який він спершу сприймав як символ свободи, перетворився на виснажливу рутину, де щовечора його зустрічала гора немитого посуду та порожній холодильник. Мати, як вірний барометр його життєвих невдач, регулярно дзвонила і наполягала на одруженні, поки ще не пізно. «Артеме, ти ж не вічний», – долинав її голос із телефонної слухавки. «Поглянь на себе, тобі вже 30, тобі потрібна жінка, яка принесе в дім затишок, а не ще одна твоя швидкоплинна інтрижка». Слова матері, хоч і дратували, мали сенс. Одного разу, сидячи в офісі, він окинув поглядом колег, і його погляд зупинився на Ользі. Вона була немов сіра мишка, яка зливалася з офісними меблями. Завжди акуратна, у скромних блузках і з волоссям, зібраним у тугий хвіст. Вона ніколи не брала участі в галасливих обговореннях, а її обід зазвичай складався з салату, який вона приносила з дому в невеликому пластиковому контейнері. Вона ідеальна, вирішив Артем. Не шукає пригод, не вимагає дорогих подарунків, не має настирливих подруг. Проста, тиха гавань. Він почав діяти. Спершу це були прості розмови за кавою, потім пропозиції провести додому. Ольга реагувала на його залицяння з дивним, майже побожним трепетом. Її щоки червоніли, погляд опускався. Артем вважав, що це свідчення її сором'язливості, а не приховане бажання відмовити. Він був упевнений у своїй перемозі. Усе йшло за планом. Одного суботнього вечора Артем запросив Ольгу на вечерю. Він підібрав дорогий ресторан, щоб підкреслити серйозність своїх намірів. Ольга прийшла в тій самій скромній сукні, в якій він бачив її раніше. Вона майже не говорила, обережно їла салат і час від часу кидала на нього швидкі погляди. Артем відчував, що вечір іде не так, як він очікував. Замість романтичної вечері він отримав мовчазну зустріч з дівчиною, яка, здавалося, боїться власної тіні. «Можливо, я помилився», – подумав він, оплачуючи рахунок. Наступного дня Артем, відчуваючи якусь дивну порожнечу, вирішив прогулятися. Він зайшов у парк, де серед гомінкого галасу дітей і закоханих пар побачив її. Ольга. Вона сиділа на лавці, але це була не та Ольга, яку він знав. Її волосся було розпущене, спадаючи на плечі м'якими хвилями. На ній була легка сукня з яскравим квітковим візерунком, а не строгий офісний одяг. Вона сміялася, розмовляючи з літнім чоловіком, мабуть, своїм батьком. Її сміх був дзвінким, її очі блищали. Вони не були по-мишачому сором'язливими, а випромінювали розум і іскру. Артем відчув, як його серце пропустило удар.
Він стояв, мов укопаний, спостерігаючи за нею, і раптом усвідомив, що бачив її вперше по-справжньому. Тієї ж ночі він написав їй повідомлення. «Ольго, я бачив тебе сьогодні в парку. Ти була неймовірна». Вона здивовано відповіла: «Ти щось переплутав, я була вдома». Але Артем знав, що не переплутав. Він почав шукати її, спостерігати за нею в соцмережах. Він дізнався, що вона захоплена художниця, яка пише неймовірні картини. Він побачив її на фотографіях з друзями, жваву, сповнену життя, з глибоким, проникливим поглядом. Вона була маскувальною майстринею, яка приховувала свою істинну сутність, щоб не привертати зайвої уваги. Артем почав бачити в ній не просто тиху колегу, а жінку з таємницею, яка його неймовірно приваблювала. Він знову почав наполегливі залицяння, але цього разу його наміри були іншими. Він хотів дізнатися її, зрозуміти, хто вона така. І нарешті серце Ольги розтануло. Їхній шлюб був ідеальним. 4 роки вони жили в гармонії, ділили радощі та прикрощі. Ольга виявилася не лише прекрасною господинею, а й чудовою співрозмовницею, яка завжди могла знайти правильні слова, щоб підтримати Артема. Її картини стали прикрасою їхнього будинку, і він з гордістю показував їх друзям. Артем, який спершу хотів отримати лише комфорт, сам не помітив, як закохався в цю жінку. Він став цінувати її мудрість, її спокій, її вміння бачити красу в простих речах. Але з часом у його життя повернулися старі звички. Рутина, що раніше здавалася бажаною, тепер викликала в ньому нудьгу. Він почав шукати гострих відчуттів, яких йому, як він думав, бракувало. Одного вечора, після корпоративу, він піддався спокусі. Його колега Віка, молода та амбітна дівчина, давно фліртувала з ним, і того вечора у хмільному угарі він зрадив Ользі. У ту саму ніч він повернувся додому з почуттям провини, що роздирало його зсередини. Він хотів зізнатися, але не міг. Ольга зустріла його з посмішкою на обличчі. Вона сиділа в кріслі з чашкою трав'яного чаю, і її очі сяяли. «Артеме, я маю тобі дещо сказати», – сказала вона, і її голос тремтів від хвилювання. «Я вагітна». Його серце стиснулося від болю. Він стояв на порозі, а в голові крутилася одна єдина думка. Що я наробив? Наступного ранку він прокинувся від тиші, що наповнила квартиру. Ольги не було вдома. Її речі були на місці, але її обручка лежала на столі біля записки. Він розгорнув її, і його серце зупинилося. «Артеме, я все знаю. Віка надіслала мені відео. Ти обіцяв, що ніколи не зрадиш. Я вірила тобі. Прощавай».
Замість обіцяного щастя його чекала розплата. Дні після відходу Ольги перетворилися для Артема на суцільну чорну пляму. Він намагався їй дзвонити, але її номер був заблокований. Він писав листи, але вони поверталися з відміткою «Адресат відсутній». Він звертався до її подруг, але ті лише відверталися від нього з осудом. Його життя перетворилося на справжнє пекло, де щовечора його зустрічала порожня квартира, нагадуючи про його помилку. Він усвідомив, що втратив не просто дружину, а частину себе. Він згадував її ніжний сміх, її теплі обійми, її вміння дарувати радість. Він шукав її в усьому – у парку, де бачив її вперше, у їхніх улюблених кафе, біля художніх галерей. Але її ніде не було. Півроку розпачу, самотності та безсонних ночей минули, поки Артем не отримав листа від її матері. У листі була лише одна фраза: «Ольга в пологовому будинку». Він кинувся туди, забувши про все на світі. Він біг коридорами, шукав її палату, і коли знайшов, його серце забилося шалено. Він побачив її. Вона сиділа на ліжку, тримаючи на руках двох новонароджених малюків – двійнята, хлопчик і дівчинка. Її обличчя було виснажене, але на ньому сяяла посмішка. Вона виглядала як справжня мати, сповнена любові та ніжності. Артем зайшов до палати, і Ольга підняла на нього очі. Її погляд був сповнений здивування та болю. «Артеме, що ти тут робиш?» – запитала вона тихим голосом. Він підійшов до неї, впав на коліна і почав благати прощення. Він розповів їй, як сильно він її любить, як він усвідомив свою помилку, як сильно він хотів повернути її. Він не просив, щоб вона його пробачила, він просив лише дати йому другий шанс. Ольга мовчала, слухаючи його. Її погляд ковзав від нього до дітей, а потім знову до нього. Вона знала, що він її зрадив, але бачила, як він страждав, як він змінився. Вона бачила його щире каяття, і це торкалося її серця. «Артеме, я обіцяла собі, що ніколи не пробачу зради», – сказала вона, і її голос тремтів. «Але тепер у мене двоє дітей, їм потрібен батько». Він підняв на неї очі, сповнені надії. Вона дивилася на нього, і в її очах була не ненависть, а сум і любов. Вона дала йому руку, і він, не вагаючись, взяв її. «Забирай нас звідси додому», – прошепотіла вона, і в її очах знову засяяла іскра. Артем зрозумів, що отримав свій другий шанс. Шанс, який він не мав права втратити. Їхня історія почалася з прагматизму, пройшла через біль, але закінчилася щастям. Їхня любов, як і їхні діти, була справжнім дивом, яке виросло з попелу його помилок.